Вітаю на третьому уроці з програмування в середовищі Scratch, базові можливості, початковий рівень. І цей урок у нас називається «Алгоритми з повторенням. Проєкт «Феєрверк». На цьому уроці ми з вами розглянемо, що таке структура повторення, що таке циклічний алгоритм та реалізація циклічного алгоритму в середовищі Scratch. А також зробимо з вами ось такі проєкти, як Коло, Кіт та миша та Феєрверк. Якщо ви готові, поїхали. Як ви вже знаєте, що перед тим, як розпочати працювати безпосередньо в середовищі Scratch, ми з вами розглядаємо трошки теорії. А саме сьогодні подивимося про циклічний алгоритм та про структуру повторень. Що ж таке структура повторень? Структура повторення – це така структура, яка містить повторення команди або групи команд кілька разів. Тобто одна та сама команда чи група команд повторюється декілька разів, там два рази, три, більше і так далі. Все залежить від нашої програми і від того, що нам треба буде зробити, якого результату досягнути. Циклічний алгоритм – це такий алгоритм, який передбачає неодноразове скінченне виконання певних дій. Для прикладу, я вам показав ось таку картинку, це зміна пір року. Ви знаєте, що це циклічне явище, і через певний період часу повториться, наприклад, весна. Спочатку у нас зима, потім весна, потім літо, потім осінь. І знову після осені розпочинається знову у нас зима. І так далі постійно. Це буде циклічний процес. Які види алгоритмів існують? Для прикладу, перший алгоритм – це алгоритм з передумовою. Що це за алгоритм? Для прикладу ми розглянемо з вами одну відому історію, де Том Сойеру потрібно було пофарбувати паркан. І ось тут такий алгоритм. Спочатку ми за допомогою нашого алгоритму перевіряємо, чи весь паркан пофарбований. Якщо весь паркан пофарбований, от, наприклад, так, значить у нас іде вже кінець дії алгоритму. Якщо паркан весь не пофарбований, тобто ні, значить нам потрібно пофарбувати ще одну дощечку. І знов іде перевірка нашої умови. Якщо умова істина, кінець, якщо умова не істина, знову фарбуємо одну дощечку. І так до тієї пори, поки умова не буде істина, тобто поки весь паркан не буде пофарбований. Другий циклічний алгоритм – це алгоритм з післяумовою. Для прикладу розглянемо ось таку ситуацію. Нам потрібно наповнити діжку водою. Що ми робимо? Ми спочатку наливаємо банку з водою, потім беремо цю банку з водою, виливаємо в діжку, а тоді перевіряємо, чи діжка повна. Якщо діжка повна, значить у нас алгоритм закінчився. Якщо діжка не повна, повторяємо знову попередні дві команди. Наповнюємо банку водою і виливаємо воду з банки в діжку. І якщо діжка повна, значить у нас закінчиться алгоритм. Це алгоритм з післяумовою. Як же реалізовується циклічний алгоритм в середовищі Scratch? Для реалізації циклічного алгоритму в середовищі Scratch використовуються три такі блоки. Це повторити заздалегідь відому кількість разів, це блок, який називається безумовний цикл, тобто всі команди, які поміщені всередину цього блоку, вони будуть виконуватися безкінечно довго, поки користувач не зупинить процес виконання даної програми.
І третій — це цикл з передумовою. В даному випадку спочатку ставиться умова, а тоді йде виконання дій тих блоків, які ми розмістимо всередині циклу. І давайте розглянемо з вами ось таких три невеличких приклади. Тут одна та сама дія, тільки з використанням різних блоків. Перший — повторити десять разів. Команди, що знаходяться в тілі циклу, повторяться тільки десять разів. Другий приклад — використання безумовного циклу. В даному випадку команди, що знаходяться в тілі циклу, будуть повторятися до зупинки програми користувачем. І третій — це повторити до, де ставиться умова, наприклад, торкається межі. І в даному випадку команди, що знаходяться в тілі циклу, будуть повторятися, поки спрайт не зустріне межу. А тепер давайте переходимо безпосередньо до практики, до роботи в середовищі Scratch. Отже, перший проєкт, який ми з вами зробимо, називається «Коло». В цьому проєкті ми побачимо яскравий приклад використання блоку. Ось такого, давайте візьмемо керування і повторити певну кількість разів. Ось такий самий блок, який ми з вами раніше говорили. Ну, ми його пізніше використаємо, давайте ми зараз трошки на низ відтягнемо. Тепер візьмемо з вами події, коли натиснуто зелений прапорець, тобто після натискання зеленого прапорця буде відбуватися малювання нас кола. Далі ми створимо ось тут певні команди, які будуть малювати нам коло. Для цього ми беремо рух, переміститися на чотири кроки. Так, піднімемо її трошки вище, сюди поставимо. І візьмемо ще команду повернути на кут три градуси. І ось тут нам потрібно буде повторити сто двадцять разів. Натискаємо. Ну, він нас не малює, тому що є певна причина, зараз ми з вами розберемося. Ми його сюди трошки утягнемо сюди. Так як не малює, тому що ми не опустили з вами олівець. Давайте ми додамо групу блоків, олівець, і виберемо опустити олівець. Ось ми тут поставимо. І ось тако намалюємо. Ось він нас малює коло. Тобто це така найпростіша програмка для малювання кола. Звичайно, якщо ви хочете трошки удосконалити, то ми зробимо так. Давайте ми. Тобто у нас, по суті, програма для малювання кола вже готова. Давайте тепер ще трошки ми його підкоригуємо. Для цього вибираємо ось сюди. Ми його розмістимо, щоб починалося коло малювати з координати нуль шістдесят. Далі ми для гарантії того, щоб він був повернутий туди, куди треба, вибираємо повернути в напрямку дев'яносто градусів, тобто вправо. Так, ну, бачите, якщо тако нажати, воно вже малює, але ось тут малює ще такого одного хвостика і залишає попереднє коло після себе. Як зробити так, щоб його не було? Беремо олівець, вибираємо очистити все. Ось тут ставимо очистити все. Тепер давайте ми ще візьмемо задати розмір олівця. Для прикладу візьмемо п'ять. Ви можете вибрати будь-який і надати колір олівцю. Тут є салатовий, ми візьмемо якийсь більш яскравіший. Давайте червоний хай буде. Ви можете теж будь-який вибрати. Тепер давайте перевіримо. Ось так.
Все, ми намалювали з вами коло. І ви побачили використання ось такого блоку, де повторити певну кількість разів. Звичайно, що можна було б зробити програму без цього блоку, от, щоб намалювати коло. Але ми маємо дублювати ось ці два блоки аж сто двадцять разів. Тобто, якщо помножити ще на два, то буде двісті сорок блоків. Трошки довгенька вийшла програма, а так у нас вийшло тільки три блоки. Ідемо далі. Тепер давайте з вами ми створимо ще один проєкт. Він буде трошки складніший за попередній проєкт. Він називається «Кіт та миша». І ми з вами використаємо ось тут такий блок, який називається «Повторити до», або, як ми з вами казали, це цикл з передумовою. Тобто спочатку буде перевірятися умова, а далі буде йти виконання певних блоків. Для цього з самого початку ми з вами додамо два спрайти. Спрайт оцей рудий кіт нам буде не потрібен, ми його видаляємо, вибираємо обрати спрайт, і нам потрібно кіт і потрібна миша. Так, давайте шукаємо cat, ось оцей нам варіант підійде. І вибираємо ще один, вибираємо мишу, англійську мовою mouse. На букву М шукаємо з вами її. Так, де ж то вона у нас? Де ж то? Вже зовсім близько. Ось вона. Ось така. Ну, вона трошки великі. Ми їх з вами чуть-чуть зменшимо. Давайте так, зменшимо. Нам треба збільшити трошки вікно. Так, у нас є кіт, зменшимо його на п'ятдесят. Зробимо розмір п'ятдесят. Також для миші теж зробимо розмір п'ятдесят. Ось такий у нас варіант має бути. Так, давайте з самого початку ми з вами запрограмуємо нашого рудого кота. Для цього ми натискаємо події. Вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Виберемо так, щоб наш кіт появлявся у випадковій позиції. Для того вибираємо блок «Перейти до випадкова позиція». Тепер ми візьмемо «Повторити до». Ми його зараз ставляємо. І нам треба вибрати датчики. Ось тут якраз вибирається ця умова. Вибираємо «Торкається». І тут шукаємо маус, тобто торкається миші. Ви можете це все перейменувати, тут написати кіт, а тут для миші написати миша. Ну, але нам так теж добре. Тепер вибираємо, щоб наш кіт рухався. Для цього вибираємо перемістити, але візьмемо не десять кроків, тому що це надто швидко буде, а візьмемо п'ять кроків. Тепер, щоб нам створити видимість руху, тобто начебто кіт у нас рухається, ми трошки підкоригуємо його образи. Переходимо в образи. Так, натискаємо праву кнопку миші, беремо дублювати. Ось так. Так як у нас малюночок іде векторний, тобто ми кожен елемент можемо змінювати. Для цього так, у нас інструмент обрати, натискаємо обрати і тако давайте ми його чуть-чуть розвернемо. І ось так ці лапи. Так, і ну тепер дивіться, от так буде. Для миші є.
Нам не треба нічого робити. Так, повертаємося до кота, натискаємо код і далі програмуємо. Тепер вибираємо вигляд і шукаємо наступний образ. Ось сюди. Тепер вибираємо поворот. В нашому випадку немає різниці, який ми саме беремо. Чи ми поворот вправо, чи ми візьмемо поворот вліво. Все через те, що ми виберемо оператори і виберемо тут от випадкове число від мінус тридцять до тридцять. Тобто наш кіт буде автоматично вибирати напрямок свого руху. Можемо трошки тако подивитися, от бачите, як натиснемо. От. Так, і нам потрібно, якщо він торкнеться межі, щоб він відбився назад. Так, вибираємо, якщо до межі, то відбити. Ну і в кінці ми ще додамо ось такий цікавий блок. Виберемо говорити і напишемо «Я тебе з'їм». Тобто, коли наш кіт торкнеться миші, він буде казати «Я тебе з'їм». Тепер давайте запрограмуємо нашу мишку. Так як рух має бути аналогічним чином до нашого кота, то ми просто можемо, дивіться, як цікаво можна це все зробити, взяти скрипт для нашого кота і перетягнути на мишку от сюди. Відпускаємо. Так, він трошки у нас тут втік, але натискаємо на мишку. Опа, у нас є скрипт уже для мишки. Єдина різниця, що нам потрібно, це викинути звідси ось цей блок «Говорити я тебе з'їм», тому що мишка кота не їсть. І ось тут вибрати Cat два, тобто коли торкається кота. Ну і давайте зараз перевіримо, чи працює наша програма. Натискаємо. Ой, разом попали в одній точці. Давайте ще раз натискаємо. І ось біжать, біжать один в одну сторону, другий в другу сторону. Ну, я покажу момент, коли вони зустрінуться. Ось, він каже, я тебе з'їм. Все, наш цей проект зроблений, йдемо далі. І, друзі, настала черга найскладнішого нашого проекту, який ми сьогодні з вами зробимо. Цей проект називається «Феєрверк». Для початку ми ось цього кота з вами видалимо, він нам буде не потрібен, я чуть збільшу. Але ми не будемо брати готового спрайта, ми його намалюємо з вами самі. Для цього переходимо на «Малювати». Перед нами відкривається діалогове ось таке вікно. І візьмемо коло. Ми візьмемо без межі, а колір, нема різниці який, можна будь-який. Можна, наприклад, навіть такий взяти колір. Для нас воно не має ніякого значення, так як колір потім ми запрограмуємо, що він змінювався. Так, намалювали десь ось таке коло. Так, тепер беремо інструмент реформувати і трошки отако витягуємо його. Ну, приблизно так. І нам треба ще його трошки буде цей розмір зменшити його.
Чуть-чуть збільшимо, щоб нам було. І ми його, дивіться, ось тут є цей хрестик. Ми розташуємо десь приблизно ось тако. І важливо, щоб у вас оцей спрайт був направлений саме ось цю сторону. Це для проєкту буде потрібно, щоб нам потім легше було програмувати. Тепер переходимо на код. Я ось тут зменшу трошки, щоб нам не заважало. Так, з самого початку натискаємо події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі виберемо ось такий блок, ми з вами його ще сьогодні не використовували, називається безумовний цикл. Ставлюємо його сюди. Тепер виберемо з вами вигляд. Ми візьмемо з вами кнопочку «Показати», тому що ми пізніше будемо його ховати, щоб воно зникало для, для фейерверку. Тому на початку візьмемо «Показати». Далі ми беремо «Встановити ефект», колір. Переходимо в оператор і випадкове число візьмемо від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ось так. Далі ми виберемо з вами рух і повернемо, щоб він був направлений. От починав він знизу і направлявся він вгору. Ми беремо повернути в напрямку нуль. Ось таким чином. Ну, дивіться, давайте ось. Так, ну, ось такий. Він десь приблизно так буде починатися його рух. Далі виберемо рух, знову таки, і беремо тут перемістити в координати тільки не ці, а візьмемо знову оператор. В X ми виберемо довільне, щоб по горизонтальній воно починалося в будь-якій цій точці. Чи тут, чи тут, чи тут, чи тут, нам немає різниці. Але для того, щоб воно не політало з одного місця, а з різних місць ми візьмемо ось такий варіант. І візьмемо від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. А по Y ми візьмемо мінус сто вісімдесят. Це щоб починалося воно знизу. Так, тобто, бачите, воно в різних місцях буде починатися. Так, воно ще не закінчено. Тепер ми беремо керування і вибираємо повторити. Виберемо двадцять п'ять разів і беремо рух перемістити на десять кроків. Тобто, щоб він рухався. Зараз подивіться, як воно. От. Бачите, вже в нас є переміщення трошки. Але тільки доходить до точки і нічого не відбувається, вертається назад. Нам треба, щоб щось там відбувалося. Так, оцього елемента ми з вами будемо ховати. А тепер вибираємо вигляд, де то в нас сховати. Ось сюди. Тепер вибираємо керування. Вибираємо повторити. Візьмемо тридцять разів. І вибираємо ось таку в кінці команду. Ось тут є на створити клон з мене. Тобто буде тридцять клонів у цих створюватись. Якщо ви тако бачите, ось тут зупиняється. Тільки що він зараз схований, бачите, то у нас через це нічого не видно. Піднімемо наш скрипт трошки вище, щоб нас ще вмістилося. Тепер вибираємо, коли я починаю як клон. Ось сюди. Ми з вами вже наші клони покажемо. Де то показати. Змінимо розмір. Виберемо змінити розмір на мінус п'ятдесят. Беремо рух повернути в напрямку. Ось це візьмемо, тільки в нас не дев'яносто буде, а ми візьмемо оператор і знову ж таки випадкове число. Воно буде у нас від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Давайте перевіримо, що у нас це буде. У нас ось тако буде, дивіться. От.
Ну, звичайно, це ще не все. Хоча і так гарно виглядає. Тепер вибираємо з вами керування, повторити двадцять разів. Далі рух перемістити на п'ять кроків. Тепер вигляд змінити ефект на п'ять. Так, тільки ми візьмемо змінити ефект. Так, привид на п'ять. І в кінці виберемо знову керування, вилучити цей клон, тобто, щоб його не було. Давайте подивимося, що, що воно буде у нас виходити. Давайте візьмемо на весь екран. Ось бачите, так. Гарно виглядає, правда? Ось таким чином. Так, зупинимо. Ну, ще що можна було б зробити. Давайте візьмемо нашу сцену. Тло. Я перейду в растровий режим, візьму заповнення і виберу чорний колір. Так, ось таким чином. А тепер давайте глянемо ще раз, що в нас вийшло. О, таке нічне небо і феєрверк наш. Всім дякую за те, що ви додивилися цей відеоурок до кінця. Зустрінемося з вами у четвертому уроці. До зустрічі!